Росіяни перекидають засоби радіоелектронної боротьби з Санкт-Петербурга для захисту своїх кордонів від українських дронів. Про це повідомляють агенти партизанського руху АТЕШ. Зокрема, вони відслідкували переміщення колони РЕБ «Палантин», що складається з 7 мобільних комплексів. РЕБ «Палантин» дозволяє осліпити противника, створити перешкоди для його стільникового зв'язку. Координати знаходження комплексу агенти кажуть, що вже передали в потрібні руки. Будемо сподіватися, що туди щось хороше прилетить.
Перші бойові дії північнокорейських військових на боці РФ завершилися значними втратами серед солдатів з КНДР. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на інформацію від американських та українських чиновників. Зазначається, військові КНДР вступили в бій разом з рашистською 810-ю окремою бригадою морської піхоти на Курщині. Українські військові стверджують, що цей бій був немасштабним і, ймовірно, спрямований на виявлення слабких місць в українській обороні. Точний час цих боїв залишається в таємниці, як і те, чи були втрати з боку української сторони. Водночас американський чиновник повідомив, що значна кількість північнокорейських військових під час цього зіткнення загинула.